Датчик температури редуктора Zenit слугує для визначення температури редуктора і передачі даних на блок керування для подальшої обробки отриманої інформації. Виробник пристрою «Автогаз Центрум Польща». Підходить датчик для всієї лінійки систем четвертого покоління Zenit – Compact, Pro, Pro O B D, Black Box, Blue Box, а також входить в комплекти електроніки Zenit. Має роз'єм для зручного підключення до проводки, два контакти є роз'єм. Опір датчика температури становить чотири цілих сім десятих кілоом. Датчик в редуктор Г Б О підходить для наступних моделей редукторів: Tomasetto A T нуль дев'ять, A T тринадцять, Аляска, Arctic, Antarctic, L P G Tech Shark всі моделі, K M E Gold, Silver, Twin, Extreme, Гюртнер Lux чорний, Basic Сірік, Міджек, Омвель C P R, Заволізета N I S, Атікер S R нуль чотири, S R нуль п'ять, S R нуль шість, всі варіанти потужностей, Бігаз R I двадцять один, R I двадцять один Double, Пропан та багато інших. Різьблення М п'ять.